Вітаю, друзі! 3 жовтня. Отже, евакуація з Запоріжжя. Коли я говорив про необхідність виїхати з цього регіону, з цього міста, знайти безпечніші місця, то так званий Центр протидії дезінформації, ну, тобто зелені пропагандони зелених гнид з Банкової, казали: агент Кремля. А тут така історія, що <clears throat> лунає вчора заява: мешканцям Запоріжжя потрібно виїхати на певний час та перечекати наступ росіян. І це заявляє керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко, той, який був радником мера Втікуна Маріуполя Бойченка. Агентом Кремля ніхто не називав чомусь. А виїхати варто. І блогери масово, і жителі Дніпропетровщини записують відео про те, що люди виїжджають. Я скажу більше, за моєю інформацією, з деяких установ секретні документи на Дніпропетровщині вивозять, навіть з самого Дніпра. А це поганий дзвіночок. Війна масово охоплює Запоріжжя і Дніпропетровщину. Евакуацію звідти краще здійснювати зараз, а не тоді, коли тобі й твоїм дітям прилетить прямо в хату, прямо в город і так далі, і так далі. Плюс до того насувається реальний блекаут. І це стосується не тільки там Дніпра чи Запоріжжя, це стосується України в цілому, зокрема лівобережної частини так точно. Серйозні удари по Ніжинській громаді призвели до того, що міський голова Ніжина Кодола повідомив, що в Ніжині повне відключення світла. 6 жовтня всі школи перейдуть на дистанційне навчання. Били, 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 нищили, нищили і от. В Полтаві також після сьогоднішніх прильотів оголосили про перехід шкіл на онлайн навчання, на дистанційне навчання.
Ну і, друзі, далі. Вночі було завдано дуже серйозного удару по моїй малій батьківщині, по Полтавщині. Нанесено удари по газовидобутку і по енергоструктурі області. Ракети летіли на мої рідні Лубни, на Полтаву. Якщо ми відкриємо сервер НАСА зараз, то побачимо, що ще досі от зараз палають пожежі в районі наступних газових родовищ. Яблунівське відділення переробки газу, це на нашій рідній Полтавщині. Шебелинківське газове родовище, це Зміївський район Харківської області. Шебелинківське лінійно-виробниче управління магістральних газопроводів і газова дожимна компресорна станція в районі населеного пункту Глазунівка, це на Харківщині також. Перед цим наймасовіший удар дронами було нанесено по компресорній станції, фактично її знищено вщент під моїми рідними Лубнами, де йшла докачка не просто перегін газу по газопроводу Уренгой-Помара-Ужгород, а йшла докачка нашого вітчизняного газу в систему. Нема цієї компресорної станції. Очевидці, а згодом і військові мені сказали, 72 шахеда в одну станцію. Тобто її розбили в ухналь. Це важливий був інфраструктурний об'єкт нашої газотранспортної системи. Який висновок слід зробити? В Україні очікується не тільки блекаут, а іще і відсутність газу та опалення. Чорна, холодна зима. Справа в тому, що Зеленський бравурно на це відповідає. Якщо в нас буде блекаут, він буде і в Москві. Мені особисто до Москви байдуже. Хай там хоч каміння з неба сипеться. Хай там хоч атомні бомби падають. Мене цікавить, наскільки можна захистити Україну і українців. Удар цієї ночі по Полтавщині показав, що ніяк. Практично 100% Влучань. Є частково збиті, є, не можна сказати, але величезна кількість просто прильоти. Це раз. Друге, країна поступово, поступово не тільки втрачає території людей, а погружається в темінь, в темінь і холод. Йде погода, все. І те, що нам розповідають, та там томагавки дадуть, да там ми от разом з європейцями на Москву підемо, та тигр паперовий. Ну, якщо тигр паперовий, то допоможіть завалить паперового тигра, щоб він не чіпав нашу вітчизну. А так якось виходить, що тигр паперовий, але шматок за шматком відкусує Запоріжжя і Дніпропетровщину. Тигр паперовий, але абсолютно ракетами не з паперу й дронами, а з вибухівки й металу валить по нашій енергосистемі. І ситуація виглядає таким чином, що багатьом українцям доведеться їхати дійсно кому на захід країни, з Дніпропетровщини, Запоріжжя, а кому із країни. Тому що блекаут може просто призвести до зупинення всього і вся. І тут дуже-дуже важливий момент. Дорогі друзі, пропагандони визнають те, що я казав ще місяць, півтора-два тому, що ми йдемо до страшної чорної зими, до блекауту. До блекауту не тільки пов'язаного з електроенергією, а й з газом. І тому вони можуть кидатись своїм зеленим лайном в мене, звинувачувати в роботу на Кремль, в розгоні зради. Ви подивіться, що робиться, особливо в Фейсбуці, коли я публікую відео. Набігають косяками ці боти, зелеботи, розумово недорозвинуті і образа на образі, і звинувачують в роботі на Порошенка мене, який був все весь час в парламенті в опозиції до Петра.
Звинувачують в чому завгодно, поливають лайном від безсилля. А потім визнають, що я казав правду, так як у випадку з евакуацією. Тому наостанок, друзі, величезне прохання. Вони можуть кидатись лайном, звинуваченнями, вводити санкції, ще завгодно, я несу вам правду. І моя правда така, що зараз вони вже усвідомили те, що я казав, і я прошу почути їх. Мешканці Запорізької, Дніпропетровської областей, мешканці великих міст цих двох областей, виїжджайте вже зараз і думайте, де перечекати бойові дії, що робити з дітьми. А взагалі в цілому з великих міст варто виїжджати чи в сільські населені пункти, які не на лінії, звичайно, фронту, чи в західні регіони, чи, можливо, за кордон, якщо є куди поїхати, бо зараз також не зовсім просто. Насувається чорна і страшна зима, коли потрібно берегти себе, берегти своїх дітей і триматись один одного. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми разом з вами маємо зберегти країну, зробити її сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.